Були люди, які в мене теж тренувалися. Я просто сказав, що якщо мене спробують насильно мобілізуватись, то в людей у тій формі будуть важкі травми. Я просто скоріше сяду, ніж мене насильно таким чином загребуть в бус. Звати мене Микола Сікачина, я з Черкас, мені сорок п'ять років. Ну, в двадцять другому році у всіх був такий спалах шаленого патріотизму. Я, мабуть, пару тижнів мотався між добровольчими батальйонами, приїжджав до Т Ц К, просився, щоб мене взяли, але картина така виявилася не дуже оптимістичною. Там мені прямо заявили, що я зараз не потрібен, тому що нема чим озброювати, нема чим платити, іди гуляй. Мене це трошечки як зачепило. Ну, я пішов собі гуляти, займатися, платити податки, створювати робочі місця. Ну, я сам ФОП був. Ну, таким чином займався. Просто допомагали вже армії, чим могли. Наступив момент, коли я вже як втомився оглядатися. Ну, потім в залі була розмова якраз. Кажу, що добровільно я пішов би якось, але наче, ну, не знаю, як це зробити. Вони сказали, заходиш в Т Ц К, мобілізуєшся, а потім уже вирішиш сам для себе, чи підписувати контракт, чи не підписувати. Так воно і сталося. Я прийшов в Т Ц К, пройшов комісію, пройшов базову військову підготовку, і тут мене покликали на посаду інструктора, тому що начебто мій стаж, освіта і все інше дозволяє мені ефективно займатися цим процесом. Мобілізовані вони чимось схожі на студентів. Не всі розуміють, що вони тут роблять. Так само і було там. І їх треба в деякій мірі дисциплінувати, мотивувати, ну, показувати, що вони можуть більше. От, в принципі, так. Тому що якщо безпосередньо тренерська діяльність, то там більше приходять люди, які вже мотивовані, які готові за це платити і ефективно тренуватись. А тут трохи картина інша, тому що люди дуже різні. Коли перед тобою там, як на ранковій зарядці, стоїть більше ста чоловік, то треба ще їх мотивувати робити ці вправи. Ну, тут допомагає вже і зовнішній вигляд, і саме той досвід, коли вже працював з великими групами людей. А тут важливо все: і пруткість, і витривалість, і швидкісна силова витривалість, і силова витривалість безпосередньо, і в якійсь мірі максимальна навіть фізична сила. Тобто тут не можна нічого обійти, тому що у військовій прикладній підготовці треба все. Тут треба і Б К донести, і в повній екіпі кудись добігти, і швидко переміститися, і понизитися, і швидко встати. Навіть якщо ми з ними відпрацьовуємо вправу з колодою, що, до речі, спочатку їм не подобається, а потім, коли їх вчиш працювати колективом, то їм потім дуже подобається, тому що вони всі насправді тігри, і просто їм треба про це розказати. Якщо, наприклад, будувати бліндаж, то скільки разів їм доводиться взяти ту колоду, ну, перенести, покласти, я вже говорю про позиції. А якщо людина хоче і вона якби прагне, то перший результат вона вже отримає за три тижні. А далі вже залежить від неї. Якщо вона просто буде підтримувати свою форму, то розвивати форму можна у будь-якому віці. Міф, що не можна там якісь Якості посилювати. Я став чемпіоном світу з бодибілдингу в сорок один рік. Тобто в мене не було якоїсь базової генетики, мені всі казали, що покинь це гибле діло. Потім через травму я вже перестав займатися пауерліфтингом, і я в тридцять два роки прийняв рішення, перейшов у бодибілдинг. Незважаючи на те, хто мені що казав, якби я досяг цієї цілі. Однозначно, я дав би пораду, якщо це чоловік і він може хоч чимось бути корисним, йому треба просто подумати, чим він може бути корисним, звертатися до рекрутингових центрів, от просто йти і шукати себе тут, будь-яким чином допомагати, тому що перемога, якби це не, як це не задача, наприклад, одного там президента або ще кількох людей. Якщо ми всі не вкладемося тим, чим можемо бути корисними в перемогу, то її просто не буде.